Ще одне місто, втрату якого досі не визнав Генеральний штаб, хоча наші сили залишили його ще ну, давніше за Велику Новосілку, десь на початку січня. На днях росіяни остаточно захопили невелике село Дачне, наступне село за Кураховим, яке майже півтора місяці перебувало частково під нашим контролем, частково під російським. А після захоплення Дачного росіяни вже добряче просунулися вперед і, на жаль, навіть встигли сформувати таке собі напівоточення, затискаючи наші сили між Андріївкою на півночі та Улакли на півдні. шістнадцятого лютого, за моєю інформацією, росіяни вже навіть заскакували на околиці Костянтинополя. Ситуація на цій ділянці, на жаль, близька до критичної. Саме Дачне, насправді, це крихітне село за Кураховим, якщо ви там ніколи не були, на півтори тисячі людей, з якого дуже добре видно труби Курахівської ТЕЦ. Ми знімали цей напрямок востаннє у грудні дві тисячі двадцять четвертого року, і мені звідти запам'яталися три факти. Перше, що до Курахового вже треба було їхати через Дніпропетровську область, це зайняло в нас там дві з половиною-три години. Друге, що Дачне і всі села перед ним були цілими цілісінькими, тобто росіяни їх не встигли розібрати, це нетипова історія для Донецького напрямку. І третє, що в жителів Дачного на холодильниках висіли магнітики від партії О Пе Зе Же.